Як я вже сьогодні оголосила, цього тижня ми подорожуємо на Канарські острови, а саме острів Лансароте. Це вулканічний, третій по популярності острів на Канарських островах. Найбільше туристів там з Західної і Центральної Європи. І перша тема, про яку б я хотіла з вами поговорити, це, звісно ж, трансфер. Як дістатися на Лансароте. До Лансароте ви можете дістатися наступними авіалініями. Звісно ж, Ryanair – це основний перевізник, Іберія і Vueling, що здійснюють прямі рейси з таких європейських країн, як Іспанія, Італія, Німеччина, Австрія, Словаччина, Румунія і Угорщина. Ціни на квитки стартують від двадцяти євро до чотирьохсот євро за один квиток. Але ми пам'ятаємо, що це лоукости і потрібно докупляти ручну поклажу або ж багаж. Ручна поклажа в середньому коштує тридцять п'ять євро на один квиток, а багаж коштує біля сорока семи євро на один квиток в одну сторону. Також пам'ятаємо, що це лоукости і потрібно купувати квитки заздалегідь. Чим раніше ви купите квитки, тим дешевші вони будуть. З Європи до Лансароте летіти від трьох до п'яти годин залежно від міста вильоту. Також хочу звернути вашу увагу, що в літаках не годують, тому подбайте про їжу і напої заздалегідь, купіть в аеропорту або, звісно ж, ви можете придбати у літаку за окрему оплату. Якщо у вас є питання до теми трансферу на Лансароте або ж потрібна порада, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях під цим відео. Буду рада допомогти. Всім гарного дня!